Завершився десятий тур української прем'єр-ліги. Поєдинки відбувалися протягом трьох днів – шостого, сьомого та восьмого жовтня. У п'ятницю шостого жовтня відбувся перший поєдинок десятого туру. У центральному матчі туру зустрілися Полісся та Динамо. У суботу сьомого жовтня відбулись ще три поєдинки – Дніпро-один Верес, ел ен зе Олександрія та Колос Ворскла. У неділю восьмого жовтня відбулись заключні три поєдинки десятого туру – Оболонь Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять, Рух Минай та Кривбас Чорноморець. Поєдинок Зоря Шахтар був перенесений на невизначений термін через участь обох команд у Єврокубках. Житомирське Полісся у себе вдома здолало з рахунком три два київське Динамо у рамках десятого туру української прем'єр-ліги. З перших хвилин кияни пішли атакувати володіння Бойка. І відразу, як вдалося вирватися на простір, стався гол. М'яч у сітці воріт Полісся опинився на четвертій хвилині. Причому кияни забили красиво. Андрієвський з центру поля закинув м'яч на правий край карного майданчика, а Волошин прийняв пас і почав обходити Бойка. Денис спробував загнати Назара в кут, однак вінгер віддав пас п'ятою під удар Буяльському, а той забив у порожні – нуль один. На цьому позитив для «Динамо» завершився. Небезпечних моментів до перерви команда вже не створювала. Та й загалом кияни провели лише три удари по воротах. Підопічні Мірчі Луческу допускали забагато браку при роботі з м'ячем, а особливо в очі впадала слабкість правого флангу. Взаємодія Тимчика і Караваєва виглядала відверто слабко. Як наслідок, Полісся оборонялося впевнено. Команда Юрія Калітвінцева статистично слабка у створенні моментів. Втім, їй пощастило зрівняти рахунок вже на п'ятнадцятій хвилині зустрічі зусиллями Крушинського. Він прийняв м'яч у центральній зоні перед штрафним і бахнув у правий верхній кут, а Бущан не виручив, лишень зачепив сферу кінчиками пальців. один один. Нічним жахом гостей став Макуана. На тридцять першій хвилині він отримав передачу за спину Тимчику і протиснув Дячука на дриблінгу, увірвавшись на лівий край штрафного. Залишилося тільки переграти Бущана з гострого кута, але не вдалося. Вже у доданий час до першого тайму він же нав'язав боротьбу Тимчику, змусивши його помилитися. Олександр фактично скинув йому м'яч під вихід віч-навіч. Бущан врятував і тут. Зрештою, відпочивати команди відправилися за нічийного рахунку. Житомиряни дорого заплатили за своє марнотратство. На перших же хвилинах другого тайму динамівці заробили пенальті за фол Морозка. Той потягнув Ваната у власному штрафному, не давши завдати удар після пасу від Волошина. Віталій Романов пішов дивитися вар, а після показав на позначку. Пенальті пішов бити Буяльський, який пробив у лівий нижній кут. Бойко вгадав кут, але не дістав. один два. Ще через три хвилини «Динамо» мало закривати гру внаслідок шикарної атаки, яку розігнав Волошин. Назар відібрав м'яч у Танковського і віддав передачу у штрафний на Ваната. Той скинув сферу Буяльському, а Віталій перевів вправо на Караваєва. Олександр же завдав удар, але не точно. А ще через сім хвилин Полісся залишилось у меншості. Морозко зірвав атаку білосиніх і отримав другу жовту.
Здавалося, що це катастрофа, що зараз гості влаштують розгром. Попри втрату захисника, коуч Полісся вирішив освіжити атаку. Замість Аріелсона на шістдесятій хвилині вийшов Будківський, який вже на шістдесят другій хвилині заробив штрафний недалеко від воріт киян. Смоляков пробив з нього під праву стійку. Бущан врятував «Динамо». А ще за дві хвилини рахунок було зрівняно. Будківський зачепився на подачу з кутового і пробив з розвороту, а м'яч рикошетом від Бражка залетів у сітку воріт киян. два два. На сімдесятій хвилині Пилип допоміг шокувати киян, взявши участь у третьому голі Полісся. Його розпочав Макуана, який змістився з флангу і виконав проникний пас у центр штрафного. Будківський поставив корпус Сироті. Олександр все ж зміг вибити м'яч з-під ніг. Однак замість порятунку вийшла скидка Козаку. три два. Динамівці протягом останніх двадцяти п'яти хвилин ніби й володіли м'ячем, однак без входу в штрафний майданчик. Гостям довелося завершувати атаки дальніми ударами. На сімдесят другій хвилині ця ж тактика навіть могла вигоріти. Андрієвський наважився на удар метрів із тридцяти, влучивши у праву стійку. Його ж постріл на сімдесят п'ятій хвилині заблокував Беніто, а Ванат на сімдесят восьмій хвилині поцілив у захисника. А на вісімдесят шостій хвилині трохи вдалося налякати фанів на стадіоні у Житомирі. Однак удар Ваната метрів із двадцяти пролетів над поперечкою. У компенсований час Караваєв добив своє провальне враження, високо піднявши ногу і влучивши у голову Смолякову. Чиста червона картка. Зрештою, фінальний свисток зафіксував сенсаційну перемогу Полісся з рахунком три два. У матчі десятого туру рівненський Верес на виїзді безвольно поступився Дніпру один з рахунком нуль два. Поєдинок стартував з п'ятнадцятихвилинним запізненням через повітряну тривогу. Доволі нудний початок матчу на дев'ятій хвилині сколихнув удар Філіпова у ліву стійку. За хвилину він знову опинився на вістрі атаки і записав до свого доробку дебютний гол за Дніпро один. Комбінація вийшла розкішною. Сарапій з центра поля віддав довгий пас на лівий фланг на Олександра. Той увірвався у штрафний майданчик суперника. На замасі посадив на п'яту точку капітана Вереса і з гострого кута пробив під дальню стійку. один нуль. На п'ятнадцятій хвилині Сарапій зі штрафного пробив прямо у голкіпера, який, однак, не зумів зафіксувати м'яч у руках. Пощастило, що ніхто не встиг на добиванні, а захисники підстрахували. Всередині тайму арбітриня призначила пенальті у ворота Вереса. Лєднєв намагався замкнути простріл з лівого флангу, а Вовченко поспішив вибити м'яч. Після тривалих консультацій з Монзуль Романюк скасувала свої попередні рішення, зафіксувавши жорсткий стик і спірний м'яч. Але трохи пізніше Вовченко таки привіз. Намагаючись перервати прострільну передачу, він не влучив як слід по м'ячу, і той по неймовірній траєкторії залетів за спину Пасту. два нуль. Дніпро один міг добивати суперника, але потужний удар Піхальонка знову відбив перед собою Паст, а Філіпов не встиг на добиванні. Зрештою, перший тайм завершився з рахунком два нуль. По перерві Кучеров вдарив по ногах Піхальонка, який вже збирався пробити з лінії штрафного, і суддя призначила стандарт.
Лєднєв непогано пробив, але м'яч влучив у ногу захисника і вийшов на кутовий. Пізніше Богдан вийшов сам на сам, обіграв голкіпера, але занадто далеко відпустив м'яч і добив вже з гострого кута повз ворота. За трохи часу вже Піхальонок вибігав на побачення з Пастом, але переграти кіпера Вереса не зумів. На вісімдесятій хвилині Танчик увірвався правим флангом у воротарський і небезпечно прострілив в район одинадцятиметрової позначки. Вовченко встиг вибити. У підсумку фінальний свисток зафіксував впевнену перемогу Дніпра один з рахунком два нуль. Черкаські Л Н З і Олександрія не виявили сильнішого у матчі десятого туру української прем'єр-ліги. Поєдинок розпочався із суттєвим запізненням. Через повітряну тривогу у Черкаській області гра стартувала лише в шістнадцять п'ятнадцять, замість запланованих п'ятнадцять нуль нуль. Саме підопічні Ротаня почали набагато гостріше. Після розіграшу кутового пробив Погорілий. М'яч зачепив Селіна і прилетів до рук Пенькова. Кіпер господарів впорався із дальнім ударом з корка. Тиск гостей закономірно втілився у швидкий гол. На десятій хвилині Олександрія вийшла вперед. Артем Шулянський замкнув дальню стійку після прострілу Калітвінцева і невдалої гри Селіна. Але ВАР скасував взяття воріт через офсайд у Погорілого, який впливав на епізод. Господарі відповіли тільки на дев'ятнадцятій хвилині. Хобленко вийшов майже віч-навіч із Єрмаковим, але молодий кіпер Олександрії відважно стрибнув у ноги нападнику і врятував Олександрію. У наступній атаці вступив у гру вже Пеньков, який парирував класний удар Шулянського в дальній кут. Олександрія продовжувала тиснути. Мартинюк пробив з льоту, значно вище. Л Н З почав загострювати ближе до кінця тайму. Спершу Єрмаков впорався з дальнім ударом Стасюка, а за кілька хвилин Норенков не влучив у ближній кут. Втім, останню нагоду до перерви мали гості. Пеньков перервав сильний простріл Калітвінцева. нуль нуль після першого тайму. На старті другої половини Бойко змарнував перспективний штрафний, влучивши у стінку гравця Олександрії. На жаль, всі моменти залишилися в першому таймі. Абсолютний мінімум гостроти після перерви. Найкращий шанс мав Норенков на сімдесят п'ятій хвилині, який з гострого кута вибіг майже віч-навіч із Єрмаковим, але пробив у нього. В Олександрії міг забивати Джованні, який вирішив пробити в дотик після пасу Шостака і не влучив у дальній кут. Вже у доданий час Пасіч змарнував супермомент, неточний удар з меж воротарського. Однозначно, це була найкраща нагода у матчі. Черкаська команда мала виривати перемогу. Зрештою, у цьому поєдинку вболівальники обох команд м'ячів так і не побачили. Фінальний свисток зафіксував нульову нічию. Ковалівський Колос та Полтавська Ворскла також не змогли виявити сильнішого у матчі десятого туру української прем'єр-ліги. Початок гри вийшов кволим, мінімум моментів, але дуже багато боротьби. Перша небезпечна нагода виникла на двадцять дев'ятій хвилині. Павлюк видав справжню цукерку на кане зі своєї половини, але удар вийшов досить простим для Фесюна. Колос відповів голом Безбородька на тридцять четвертій хвилині, але забитий м'яч скасували через мінімальний офсайд. А взяття воріт вийшло ефектним. Демченко видав довгу передачу, а нападник першим дотиком обіграв захисника, а другим пробив точно у дальній кут. Перед перервою Демченко міг забити справжню красу, але трохи вище воріт. Відпочивати команди пішли за рахунку нуль нуль.
На старті другої половини Мілько замкнув подачу з кутового, але Пердута став на шляху м'яча у ворота. Ворскла відповіла спочатку неточним ударом Корнієнка, а потім спробою Челядіна, але той не влучив по м'ячу як слід. Ближче до кінця гри команди розігрались. Бурда пробив трохи вище воріт після розіграшу кутового, а потім Ісенко двічі рятував після ударів Мілька. Капітан Колоса ледь не забив під час своєї третьої спроби. Мілько замикав навіс з флангу, але м'яч засильно відскочив від газону та опустився на сітку воріт. Після розіграшу кутового Бурда пробив головою, поперечка. Кінцівка гри була за Колосом, який притиснув полтавців до власних воріт. Проте команди так і не потішили забитими голами до кінця гри. Фінальний свисток зафіксував нульову нічию. Таким чином Колос та Ворскла залишились у середині таблиці, маючи дванадцять та тринадцять очок відповідно. Ковалівці не знають смаку перемог з серпня, а останні три гри Колоса завершилися з рахунком нуль нуль. Київська «Оболонь» мінімально з рахунком один нуль здолала харківський «Металіст» дев'ятнадцять двадцять п'ять у рамках десятого туру У П Л. Вже на старті матчі Сергій Суханов наважився на удар із центра поля. Сміливо, але не точно. Трохи пізніше знову Суханов пробив здалеку, цього разу зі штрафного. М'яч після рикошету прилетів до кіпера харків'ян. Трохи згодом відбулася ще одна атака пивоварів. Курило заблокував потужний удар Краснопіра. Значно більше атакувала «Оболонь» у перші хвилини, створюючи гостроту біля воріт Олега Мозіля. Однак забити швидкий гол господарям не вдалося. Трохи згодом ще один момент виник у Краснопіра. Форвард молодіжної збірної України замикав простріл Мединського, але не влучив у дальній кут. Хороша нагода була змарнована. І знову шанс у господарів. Суханов не зміг пробити з лінії воротарського. Нарешті бодай якийсь момент відбувся від Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять. Арі Моура пробив із меж штрафного у дальній кут. Рикошет і кутовий. Після стандарту теж було гостро, однак без удару по воротах Рибки. Пивовари відбилися. А на тридцять третій хвилині «Оболонь» таки забила. Краснопір реалізував чистий вихід віч-навіч ударом під поперечину. Курило та інші захисники харків'ян апелювали на предмет офсайду, але Дмитро Кубряк гол зарахував. один нуль підопічні Іващенка заслужено вийшли вперед. До кінця тайму рахунок не змінився. На півмоменти біля обох воріт голами не завершилися. один нуль на користь «Оболоні» після сорока п'яти хвилин. Старт другої половини пройшов у рівній боротьбі без моментів. Тільки на п'ятдесят сьомій хвилині Юсов пробив головою з меж воротарського. Вище. Це був найкращий шанс Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять за весь матч. В зустрічній атаці «Оболоні» забив Тарануха, але пролунав свисток арбітра про офсайд. Потім Рибка парирував непростий удар Юсова, а на шістдесятій хвилині харків'яни залишилися в десятьох. Курило отримав другу жовту картку за відмашку, як наслідок вилучення. Майже одразу Тарануха міг знімати всі питання, але, обігравши Мозіля, з гострого кута влучив у стійку. А на вісімдесятій хвилині становище гостей стало катастрофічним.
Мозіль грубо в'їхав у Тарануху за межами штрафного, отримавши пряму червону картку. Ситуацію ускладнило те, що замін більше не було. Роль голкіпера у складі «Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять» змушений був виконувати Вадим Червак, який догравав матч у воротах. Мінімум раз він вступав у гру, вибивши м'яч після навісу. У підсумку матч так і завершився з рахунком один нуль на користь пивоварів. За таких умов підопічні Валерія Іващенка довели гру до першої домашньої перемоги в сезоні. Львівський «Рух» і «Минай» зустрілися у Львові у матчі десятого туру У П Л. Черговий матч десятого туру, який завершився з рахунком нуль нуль. Поєдинок розпочався дуже активно. Рух влаштував тиск на ворота Бандури і ще до восьмої хвилини подав три кутові, але вступав у гру і кіпер жовто-чорних. Дмитро Ледвій парирував удар головою після подачі штрафного. Було гостро, проте забити на старті гри не вдалося нікому. Видовища може і не було, але моменти пішли. На тридцять другій хвилині класний шанс був у Рогозинського, який з меж штрафного замикав скидку партнера, але вище. У наступній атаці вже Одарюк пробив неточно з одинадцяти метрів. Минай почав тиснути після важкого початку гри, коли довелося переважно відбиватися. Рух відповів ударом Соломона, який втік від двох суперників і потужно приклався здалеку. Знову неточно. Незадовго до перерви Бандура перевів м'яч на кутовий після удару Слюбика головою. У Миная через себе намагався пробити Рогозинський. Невдало. На цьому перший тайм завершився. Чи то простріл, чи то удар Сапуги не зуміли переправити Соломон або Квасниця. Після кутового Мельник врятував Минай, заблокувавши ще один удар Сапуги. А на шістдесятій хвилині гості не пропустили тільки дивом. Масована атака завершилася ударом Едсона в поперечину, а Сапуга другим темпом пробив повз стійку. Рух знову створив момент. Климчук головою з кількох метрів пробив у Бандуру. На сімдесят першій хвилині знову каркас воріт зіграв за Минай. Цього разу вже Пастух пробив у стійку. Квасниця на сімдесят четвертій хвилині таки забив після помилки Бандури, проте був офсайд. У підсумку нуль нуль. Четверта нічия поспіль у протистоянні Руха з Минаєм в офіційних матчах. У битві лідерів У П Л криворізький Кривбас здолав одеський Чорноморець у матчі десятого туру У П Л. Юрію Вернидубу вже в дебюті гри довелося використовувати заміну. Вакулко травмувався та поступився місцем на полі Татракову. Але саме Кривбас створив першу нагоду. Дібанго прорвався лівим флангом та прострілив, а Приходько замикав. Варакута впорався з ударом. Чорноморець же міг залишити суперника в меншості на чотирнадцятій хвилині. Кліщук вийшов з воріт, аби зіграти на перехопленні, але не влучив ні в м'яч, ні в ногу Бойчука, який трохи театрально впав. Арбітр нікого не карав за цей епізод. Загалом же команди більше проводили часу в центрі поля. Обережний стиль гри порушив Хадіда перед перервою, але Кліщук впорався з його ударом зі штрафного. Другий тайм продовжився у тому ж темпі аж до п'ятдесят шостої хвилини. Кузик випередив захисника, який влучив не в м'яч, а в ногу суперника. Арбітр вказав на позначку, а Приходько холоднокровно реалізував пенальті. Чорноморець відповів небезпечним ударом Дада. Бразилець міг покласти справжній шедевр, але м'яч просвистів повз дальню стійку.
Ієде був близький до гола, але не влучив у дальній кут після того, як класно посадив на п'яту точку Безкоровайного. Кривбас же ледь не подвоїв перевагу. Задирака пробив метрів із двадцяти. Варакута в падінні здійснив сейв. Фінальний свисток зафіксував мінімальну перемогу Кривбаса, який піднявся на вершину турнірної таблиці У П Л. Турнірна таблиця після десятого туру виглядає так. Криворізький Кривбас очолив турнірну таблицю. Криворіжці мають двадцять очок. На другому місці Полісся. Житомиряни мають в своєму активі дев'ятнадцять залікових очок. Третя позиція за Шахтарем. Вони набрали вісімнадцять пунктів, але зіграли на одну гру менше. Четверта сходинка за Рухом. Львів'яни мають в своєму активі шістнадцять пунктів. У них також зіграно на одну гру менше. П'ятірку лідерів замикає Чорноморець. Підопічні Романа Григорчука набрали теж шістнадцять залікових очок. Знизу турнірної таблиці ситуація наступна. На останньому місці Минай. В активі закарпатців чотири залікові бали. Передостанній Верес. Рівняни набрали шість пунктів. чотирнадцята Зоря. У них також шість пунктів. На тринадцятому місці Олександрія. Вони мають в своєму активі дев'ять очок. Що стосується списку бомбардирів, то лідером є Віталій Буяльський, який забив шість м'ячів у семи матчах. На другому місці відразу чотири гравці, а саме Андрій Ярмоленко, Владислав Ванат, Юрій Климчук та Максим Задерака. Вони забили по чотири м'ячі. Наступний одинадцятий тур У П Л відбудеться протягом трьох днів – двадцятого, двадцять першого та двадцять другого жовтня. двадцятого жовтня зіграють о сімнадцятій годині Оболонь – Зоря та о дев'ятнадцятій Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять Кривбас. двадцять першого жовтня зіграють о п'ятнадцятій годині Чорноморець Минай, о сімнадцятій Шахтар Л Н З та о дев'ятнадцятій Олександрія Колос. двадцять другого жовтня зіграють о тринадцятій нуль нуль Верес Рух, о п'ятнадцятій Ворскла Полісся та о сімнадцятій Динамо Дніпро один.